За нашу і вашу свободу. З таким гаслом чехи збирають гроші для українців. Прага згадує річницю окупації німецькими військами та порівнює її з путінською експансією України. Окрім благодійного аукціону, презентували фільм про Донбас чеського режисера. Як розуміють чехи війну в Україні та куди підуть зібрані кошти, Ольга Мальчевська знає.
Українська символіка, пісні та повна зала чехів, які вболівають за Україну. У Празі збирають кошти на допомогу сім'ям воїнів АТО та порівнюють путінську агресію в Україні з німецькою та радянською окупацією Праги.
В 38-му році європейські країни пожертвували Чехословаччину Гітлеру. Пояснили це тим, що в Чехословаччині живе німецькомовна меншина. У 68-му на Чехословаччину напали вже радянські війська. Європа знову промовчала. Тепер Росія окупувала Україну, і Європа знову погоджується. Але ми, як європейці, вважаємо, що це ганьба.
Я взяла с собой только самое главное.
Це вже інше кіно.
Я хотів показати наслідки війни, те, що кожна війна має свої жертви. Люди, які говорять в моєму фільмі, більшість з них українські патріоти, але Україна як держава не має достатньо сил допомогти їм, нема грошей, все розбите.
Щоби допомогти українцям, волонтери організували аукціон. Серед лотів дитячі картини учнів однієї зі шкіл Луцька, а також особисті речі українських та чеських благодійників.
Звичайно, ми хотіли зібрати якнайбільше. Чеська громада, вони досить відкликаються на те, що вони от щось купили конкретно і відвезли, і це відвезли ми туди, передали конкретно в руки тим, тим, тим сім'ям. А якщо кошти, вони не знають, чи вони були використані за потребою, чи ні. Я Фейсбук не дивилася, не знаю.
За словами андрійців, зібрані кошти підуть на медикаменти для вагітних, які втратили на війні чоловіків. Допомогу планують передати їм особисто в руки найближчими днями. Із Праги Ольга Мальчевська, Віталій Панасюк та Ангеліна Кренців. ТСН 1+,1.